Ну, а як? А як там бандити? То якось, якось отак, типу, чи що? І B M W на фоні. Відео про те, як почуває себе дванадцятирічний B M W X п'ять E сімдесят. Двигун легендарний M п'ятдесят сім, не N п'ятдесят сім. В Америці йшли вони на M п'ятдесят сім двигунах. Це є крутезний двигун, той легендарний, який виїжджає в космічні там пробіги, е, досить невибагливий в обслуговуванні і має переднє розташування ланцюга. Е, гарна комплектація, про це все ми далі розкажемо. Але цікава покупка. Е, ми торгуємо клієнтові якийсь там умовно Ford Escape, і вискакує мені на очі B M W X п'ять. тринадцятий рік, повністю ціленький, за дві тисячі доларів. Я навіть не дивився.
Що я не успів даже увидіти, не успів. Так резко, як
Я просто натиснув і купив. Все. Машина заїхала за дев'ять сімсот, заїхала сюди в Україну. Ну це, я вважаю, що це є не просто класно за дизельний ікс п'ять, а це є дуже класно. Ну але сюрпризи нас чекали, як завжди, чуть далі з розвитком тих всіх подій, тому що першочергове обслуговування, чисто, щоб ми почали на ньому їздити, увага, п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Це ми ще толком нічого не зробили по ньому, а от чисто так, чисто так. Потім пішов стайлінг. Колеса пофарбували, диски пофарбували, бо диски були в жахливому стані. Диски пофарбували, зробили там антихром, там по детейлінгу щось там підполірува-, відполірували її і так далі. Зразу, поки я не забув, фари рідні, в ідеальному стані, скло не міняне. Ви бачили колись Е сімдесят без полірованих і без плівки в такому стані, щоб фари були? Я думаю, що ні, бо тому що то для нас навіть було просто загадкою, як воно так все стало. Далі, машину в п'ятдесят тисяч ми зробили, вона почала їздити. Клац! Форсуночки. Ще раз переробили форсуночки, бо тому що маленький нюансик є якимось чудом, е, якась бляшанка, не знаю, що це таке, і ніхто не знає, навіть з механіків ніхто так і не зрозумів, що це таке. Попало Під клапан. Ще в нас до фіаско було буквально міліметр. Ми витягнули ту бляшанку, після того машина взагалі почала працювати ідеально. Все. На даний момент по механіці тут все чітко. Що ми зробили? По форсунках пройшлися, одну форсунку повністю замінили, решту відреставрували, поставили, почистили впуск, це є важливо, тому що там було дуже багато сажі, сажі, нагару і так далі. Легенда. Одним словом, що ми тут зробили? Форсунки всі відреставрували, ясне діло, що шосту замінили, тому що там тече і так далі, п'єза замкнула, замінили на нову оригінальну форсунку. Зробили генератор, якимось чудом дивом він там перестав працювати нормально. Все, що можна тут почистити, все в, в ідеалі. По ланцюгу тут теж без проблем, немає ніяких звуків і так далі. Тобто замінювати його вже, ну, нема такої потреби. Далі технічне обслуговування, таке як всі замінні рідини, тобто масло, фільтра, по антифризу там все ок. Екологія. Приїхала без екології взагалі. Просто взяли болгарку і обрізали трубу. Я виїжджаю з митниці на ньому своїм ходом зразу. Ви уявляєте, ви просто вдумайтеся. Машина приїхала, куплена за дві тисячі доларів в Америці, і я своїм ходом з митниці на ній виїхав. Ну це просто якийсь нонсенс. Але я виїхав. Вона почала, вона прогрілася. Точніше він, вибачте. Він прогрівся, а дим йде не ззаду, а дим йде знизу. <laughs> Як це так? Ну, одним словом, було відрізана екологія. Ми туди заварили просто вже прямоток. Ну, така історія. Відшили, відшили не до кінця там правильно. Зараз ще трошки усуваємо наслідки неправильного відшиття, але, але це вже таке питання, це все усунеться, це не проблема. Зараз без екології, але все класно, все їздить. Підіб'ємо підсумок по механіці. Всі замінні рідини, фільтра замінено, форсунки зроблені. Коротше, все, все найдорожче ми вже зробили. Вам залишаються тільки, може, може якісь там нюанси, які вже далі вам в експлуатації полізуть. Ну, але без того ніяк, це є механіка, це є дванадцять років в машині, ну, тут без того ніяк. Йдемо в салон. Отже, по салону, як бачимо, в принципі, все круто. Рідний селектор коробки передач, рідні всі кнопочки, без затертостей. триста тисяч пробігу. Ну, це, я вважаю, що це досить непогана експлуатація. Але, але песики в салоні наробили свою справу. Ми мусили перетягнути задній диван, тому що він весь був розцарапаний. Ми перетягнули підлокітник, перетягнули задній диван по комплектації. М?
Клямц? А що це таке? Дотяжечка в тринадцятому році. А йдемо далі. Крута музика. Реально дуже круто звучить. Так як мені пояснювали люди, які в B M W дуже розуміються, вони казали, що тут музика та, що перед Harman Kardon йде. Так що, ну, але звучить дуже круто, я зацінив. Підігрів керма, електрорегулювання керма, круїз-контроль, автоматичне світло, то ясне діло, е, біксенон поворотний в фарах. Це і дуже круто. Далі, що мене особисто здивувало, охолодження бардачка і охолодження підлокітника в тринадцятому році, в ікс п'ять. Е, також є пам'ять сидінь, електрорегулювання, ну це все, в принципі, стандартна історія. Камери триста шістдесят! B M W X п'ять, E сімдесят, тринадцятий рік, камери триста шістдесят. І оце все наповнення. В принципі, на мою думку, це є дуже крута, крута автівка за свої кошти. Тому що надійний двигун, звичайний гідротрансформатор, коробка, шестиступка. Всі знають, що це є, воно їздить, воно і воно круто. Як би то не звучало в порівнянні з маркою B M W, але це про надійність.
І як відчуття їзди за ікс п'ять?
Класна машина, класна машина, але я привик до бензину і мені тут все таке дуже чуже. Насправді. Ясне діло, що набагато більше звуків, аніж в бензині. Руль дуже тугий. Реально можна накачатися. На короткій відстані, так швендяти на кожен день, то ще, ну, воно не дуже, якщо чесно. Але от їхати десь в далеку дорогу, в принципі, непогано. Виїжджаєш на трасу, пряма дорога там сто п'ятдесят, і, і вона їде дуже комфортно насправді. То що коробка шестиступка, наприклад, в А чотири Б дев'ять семиступінчаста. Більше їх швидкості вона себе почуває набагато комфортніше, бо тому що, е, тому що сьома передача, як би не було, воно е, трошки двигунові легше. А тут, коли ти їдеш сто п'ятдесят, то тут десь під три тисячі обертів, і відповідно двигунові вже не, не вставляй там. Двигунові вже не так просто.
Де тут є триста шістдесят твоїх обіцяних?
Зараз, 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 зараз. Парктроніки, клац. Оп! триста шістдесят. І парктроніки перед-зад.
Потужно.
Все є, потужно. Але реально дуже круто, то є е, охолодження підстаканника і охолодження підлокітника. Це дуже круто. Навіть ти ставиш на зарядку телефон, він, ясне діло, що він від такої зарядки буде грітися. А ти його ставиш в бардачок, бардачок охолоджується і він це не гріє. Треба ж тобі прищепитися. Але ти вже не прищепайся, бо це. Бо ти зараз мені ходиш. Я зараз висаджу того в рів. На B M W тонованому ікс п'ять.
А чо не в ліс?
В рів зразу.
Ага.
Опа, пробаксовочка була. Ну що ж, друзі, підсумуємо. B M W E сімдесят з двигуном ем п'ятдесят сім в класному стані, повністю ціленький по кузову, без підфарбованих елементів. Не топлений, це є важливо. Продаємо. Хороша ціна, середньоринкова. Кого би такий цікавив, ну ми радо вам продамо і будете кататися. RDMOTORS.